Називати конспектом фото чужого конспекту.
Норм. Норм.
Норм.
Норм.
Норм.
Норм.
Забути ім'я по батькові викладача та звертатись на "вибачте".
Норм.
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 Стрьом.
Норм.
Бути впевненим у відповіді, поки не побачив обличчя викладача.
Норм.
Норм. Стрьом.
Стрьом.
Норм.
Норм.
Впізнавати по звуку ходьби курсового.
Норм.
Стрьом.
Норм.
Стрьом.
Вставати о 7 ранку у вихідні, бо вже звик.
Норм. Норм.
Стрьом.
Стрьом. Норм.
Виконати групове завдання самому, але підписати всіх.
Норм.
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 Прийти на пари з яскравими змінами у зовнішності.
Норм.
Стрьом.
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 Писати у чат викладачу після 23 години.
Норм.
Стрьом.
Стрьом.
Норм.
Норм.
Стрьом.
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 Називати адміністративне правопорушення лайтовим кримінальним.
Стрьом. Норм.
Стрьом.
Норм.
Норм.
Відкладати всі справи на після сесії.
Норм.
Норм.
Стрьом.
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 Норм.
Норм. Норм.